Hello, мазанці! Зараз ми з вами відкриємо 5 megacontainерів і подивимося, що нам з них випаде. І так, перший контейнер. Що нам тут випадає? 500 золота і сіре. Наступний контейнер. 300 золота і неважливе. Опа. Контейнер збери їх усі і 250 золота. І обвіз горщик достатку. Відкриваємо наступний megacontainer. Тут у нас 300 золота. Містичний контейнер першого рівня і 1500 золота. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Підписуйтесь.